Доброго придоброго всім раночку. Цвіточки мої на дворі, я їх не носила, бо в нас на дворі дуже тепло. Туман над річкою і туди в селі далі. Тут якось близько не видно, що туман, а далеко стоїть туман. Коровки двері ми не запираємо, бо дуже жарко. Так що оце така в нас осінь і зима. Зараз на градуснику 14 градусів тепла. Представляєте? І тихо-тихо, сьогодні немає вітру, ніде нічого не шелохнеться. Так що такі справи. Так. Топік сидить у буді. <laughs> Поснідали, сидять, не хочуть вилазити. Залізу в буду. Так, ну тут все без всяких изменений. Все як і прежде. Город зораний, ми сюди вивозимо. А, гілки треба доубирати. Я винесла багато гілок великих, а не доубирала. Так, це є робота. Дивлюся, що ж мені треба робити. Ну, треба листя вигрібати, ну не знаю, воно мокре. Побачу. У мене сьогодні є робота знову з молоком. Отоплювати твороги жирний, вже молочко, сметанку зібрала. От. Стоїть молочко в коридор, винесла, щоб воно не перекисло. Бо вчора пізно ввечері вже збирала сметану. Так що я поуправлялася, пташки співають, горобчики воно сидять. Чуєте, як співають, <laughs> як не наче весною. Красота. Якби оце не такий туман, і гидко, що сонечка нема. Якби сонечко це ще виходить, то ну прямо весна. Таке чувство, що <laughs> буде весна в нас. Так, ну такі справи. Фу, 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 фу. Так, а що це за гілочка з винограда висить? Це мені не подобається. Отак ми її обірвемо. <laughs> Так, обірвали гілочку, положу сюди, потім приберемо. Так, ну не знаю, що вам показувати. Все одне й те саме. Все одне й те саме. Нового нічого немає. На дворі тихо, нема ніде нікого.
Тишина на дворі. А розочка <laughs> стоїть, цвіте. Ну, друзі, комедія ціла. В такий час це квітнуть рози ще, понімаєте? Оця ні, ця щось стала гидкенька. А ця ось, дивіться, ще й бубки повипускала, ну я думаю, що вони вже все. А ця ось, <laughs> дивіться, яка вона і не дуже і гарна, але цвітет. Ну, не пахне. Зараз нема ніякого запаху. І ось ще й бубочки. От такі справи в нас. Трава росте. Да, цей рік осінь чудна прямо мені. Що це відпав цей фундамент. В общем, такі справи. Таке впечатлення, що ти на планеті Земля знаходишся один. Нет ніде нікого. Тишина, ніде не стукне, нічого не грюкне, ніхто не балакає. О, времена настали, да? Друзі, раніше, помню, у нас оце по нашій вулиці, туди далі була ферма в колгоспі. І оце ранок, Боже, машини гудуть, люди кудись йдуть на роботу. А тепер одні собачки гавкають і все. Більше нема. Дивіться, що це пеньок, хто це його? Чи пташки повидовбували? Чи то він, мабуть, перевернутий, чи ні? Ні, дивіться. Хто це його поз'їдав? <laughs> Мені цікаво. Странно. Чи то другий пеньок? Та ні, цей же, що я приносила, на ньому рубала. Ой, я, друзі, еле вранці встала сьогодні. Рижик ось снідає. Оце тільки я виходжу з дверей утром, він тут, як тут прожогом. Він, видно, спить з ласунею в сараї. І бігом, тільки почує, двері цокнули, все. Давай снідать йому вже оре і бігає в коридор <laughs> за мною туди-сюди, поки я ласуню подаю. Я ж так виходжу, беру відра, воно висять у мене, бачите, на заборі. <coughs> Ой, вибачте. Доїльний цей бітон для доїльного апарата. І йду в хату, набираю воду. Друзі, балакала, балакала знову, а кнопочку не нажала. В общем, отакий день, друзі. Розказувала про рижика, що це ж виходжу, беру відра, а він тільки почув, що відкриваю, бігом, прожогом за мною піряє. А я кажу: підожди, перша по черзі ласуня, потім ти. От він жде своєї черги, гасає за мною.
От. Йому сьогодні зранку достався хлібчик свіжий спечений, воно з молоком. Сама смачна для нього їда. Воно намінає, він любить таке. Бабуся його привчила до хліба. І він оце таке воно ласує. <laughs> Сидить. Чудо. І оце він тут да сюди за мною бігає, то в коридор, то в сарай, поки я до ласуні йду. От. Потім я вже ласуню попораю, тоді вже його пораю. Він вже задоволений. В общем, друзі, пішла я. Каша гречана є в мене. Зараз по яйцю зварю, якийсь салатик зроблю і буде нам сніданок. Ну і, як завжди, кава з молоком. <laughs> Ладно, друзі, вам гарного дня. Щоб все, що задумано, збулося, всі плани ваші. І щоб нічого не хворіло. <laughs> Так що пізніше зустрінемося. Пішла я. Так, друзі, знову я. <laughs> Де Лена може бути? На кухні. Сьогодні в мене освободилася плита, слава Богу. І я підсмажила м'ясо курячого довгенькими такими смужками із цибулькою. От. Там у мене каструля далі стоїть, я варю супчик. Воно, бачите, поставила м'яско, кипить потихеньку. От. А я хочу зробити, я ж в неділю показувала вам лаваш, і до сих пор я з ним нічого не зробила, бо зайнята плита все время. Ну і сьогодні черга прийшла у мене до лаваша. Що я хочу? Зараз я м'яско виложу, хай воно охолоне. В общем, хочу такі пиріжечки зробити з лаваша маленькі. Як ото колись Люда приїжджала, а в них можна накладати любу начинку. Хоч солодку, хоч солену. Ну, солодку, понятно, я не буду робити. Я хотіла взагалі спекти сьогодні такий бистрий пірог бездрожжовий. Але зроблю лаваш, бо спортиться, поламається, він лежить у мене в холодильнику. Так що такі справи. Так, юшка нам не треба. Буде собачкам. От. А цибулька і м'яско. Хай охолоняє. Так, тоді порізала я помідорчики дрібненько. Зараз натру сир. Є в мене там одне варене яєчко натру. В общем, щось, <laughs> якусь зроблю начинку.
Так, друзі, натерла я сиру. І зараз. Ні, зараз я, мабуть, начищу на суп картоплі, аж потім буду займатися лавашами. Друзі, ну, у нас вимкнули світло, зараз начало першого, і я ж вам. Ай, хтось дзвоне. Алло? Так, друзі, в общем, хочу показати вам, як я роблю лаваші. Так, значить, зробила, вбила оце два яйця, водички трошки, перчик тут, сольки і часничку. І порізала лаваш. У мене такі прямоугольні лаваші, я порізала на от такі листочки. От, тут у мене в сковорідці зараз смажиться. Зараз подивлюсь, щоб не попідгоряли. О. Трошки, мабуть, олійки треба долити більше. Так, а тут уже підсмажилися. Так, зараз піділью трошки олійки і покажу, як я роблю. Ну, я думаю, може, ви також готуєте. Значить, тут у мене майонез із гірчичкою. Беру так десь із чайну ложечку. Ну, дивлюсь, що мені на всі не вистачить, треба ще буде доробляти. От, так розмазую ту чайну ложечку до половинки десь. Тоді ложу ось це м'яско, те, що я смажила стьожечками, але воно позакручувалося, ну нічого, я якось так розкладаю. От, цибулькою, воно з цибулькою дуже гарне. Тоді ложу трошки помідорчика в тих, що я різала дрібненько. І яєчко одне в мене було, я вам казала, і сир тертий. І оце так замотую. Видно вам? Ну, вроді видно. Замотую такі пиріжечки. Тоді вмочаю їх одною стороною і другою стороною, де в мене шовчик. І ложу на сковородочку і смажу потихеньку на повільному вогні. Так, і виходять у мене отакі смачні пиріжечки. Таке я придумала зробити. Це ж Люда робила тільки з другою начинкою, як приїжджала, привозила лаваші. Ну, а я свою начинку придумала. Я ж кажу, начинки можуть бути різноманітні. Можна просто з сиром зробити, натерти з чесничком, без м'яса. В общем, хто на що гаразд, у кого що є.
Так. Помідорчики це ще з городу. Ще купували у мужчини на базарі. Він виніс. От я так посмажу я. Наскільки в мене вистачить начинки, а ні, то ще щось додам. О. От такі будуть пиріжечки. Суп у мене вже зварився. Суп у мене сьогодні рисовий. От. В общем, щось придумую кожен день. Щоб вроді і поїсти було смачненьке. А що робить? А що робить? Зараз до 2 часов це не буде світла, якраз дожарю пиріжечки. Може, піду пов'яжу. От, а ні, то в мене є воно отоплювати, ще робота є сир. А в 2 часа піду доїти ласуньку. І так день за днем. На кухні, на кухні, на кухні. Ну, а що ти зробиш? Щось дзвонила до мене сусідка, дзвоню до неї, і вона не підніма трубку. Ну, нехай, подзвоню пізніше. Бо зараз мені нема коли дзвонити. Отак і видумую кожен день щось. Щось смачніше, щось пісніше. Та так і <laughs> живемо. Так, ой. Ладно, зараз забалакалась, треба було зняти якийсь пиріжок. Так, щоб не розкис мій. Отак. От так. Так, що тут ще на один буде? Ну, тоді треба. А, ні, ще тут може і на два майонезу. А ні, то добавлю. Так. Ну, тут у мене якраз начиночки. Ще на один буде пиріжочок. А помідорчики мало нарізала. Ще в мене два воно залишила. Зараз положу. Цей смажиться, а ще наріжу помідорчиків. От так. О.
А скільки тут? А тут два штучки осталося. Ну, на один не вистачає. Так, ножик. Помідорчики так нарізаємо на дрібненькі кубочки. Так, тут юшечка, надо її вилити. Так, сейчас мы досточку сметем, витрем, бо намоче нам лаваш. Так. Дивіться, як в мене все розрахувалося. Все на один не вистачає м'яса, майонезу. Все залишилось на один. <laughs> Ну нічого. Так. А ми туди отак. Трошки цибульки в останній доложимо, трошки помідорчиків і закрутимо. Отак. О, якраз буде. Вкуснота. Смакота, смакота. Ну, як на двох, то одного лаваша з головою хватає. Як, звісно, родина велика, то і маловато буде. Так, а що ж я намочила? А міста та нема в мене. Так, а ну трошки подвігайтеся. Положимо ще одного, бо він розкисне. Так, отак. Все, вмістила. Так, зараз майонезику достану. А ми прям на лавашик не будемо в миски змазувати. От так.
Додамо сюди прямо гірчички. Тепер розмажемо. Отак. Ой, красота! Хе-хе, не йди й дивиться. Так, тепер сюди оцю цибульку. Буде один без м'яска. Цибульку, помідорики, ті, що є. В общем, все остальне. Так, і сирочок з яєчком, що залишиться. Це супер-пупер буде. Де? Красота. Ну, чим я не господиня? <laughs> Все красиво, все зробила. Все. Так, і тут осталось у мене якраз яєчко ще. Все. Все тютя в тютю. <laughs> Так, друзі, ну зараз же ж ми покуштуємо. Розріжемо. О. Ну, отаке всередині. Все, що я накладала. Вкусно. Дуже смачно, сочно. Вкуснота. Готуйте і смакуйте. <laughs> Втекла я, друзі, з кухні, бо там жарко. Закончила, значить, я приготування, приготовила обід. От, і хотіла молоко кисле виливати на цей, ну, на творог жирний. А тоді думаю, стоп, мені півдругого треба буде приготувати молоко на сепарірування. Мені треба сепарірувати. Раніше я ж сепарірувала пізно ввечері цей, у четверг. А зараз молока мало. І зараз я перенесла на п'ятницю, на обід, щоб утрішнє і обіднє ще молоко пішло мені на сепарірування. Так що собираю за середу молоко, за четверг і за п'ятницю ранок і обід. От. І буду сепарірувати, так що поки що з молоком те, що на жирний творог, отставила. Спочатку я посепарірую, а потім уже займуся жирним творогом. В общем, такі в мене плани. Я ж оце все продумую наперед, як лучше, щоб все в мене йшло одне за одним. Ну, а зараз я прийшла трохи віддихну до півдругого, зараз пів першого в мене є час на отдых. І, ну, не знаю, пов'язати темно. В нас сьогодні дуже-дуже хмарно. В хаті не видно в'язати. Я трошки сиділа, в'язала та напружувала зріння. От. Ляжу, наверное, лучше спину вирівняю та полежу.
Так що такі справи. Вадім десь на дворі, пішов до бабусі там дерть молочі, як було світло. Не знаю, чи прийшов він додому, не чула. Ну, каже, ласуню брать з собою. Я кажу, ти з нею нічого не зробиш. Будеш тільки з нею носитися. Часу немає. Кажу, як ти хотів з нею гуляти, треба йти, кажу, часов у 10 з нею погулять. А, ну, або півдесятого. А це, кажу, вже її припинать пізно, бо ти уже скоро гнать на обід. Ну, в общем, якось так. Кажу, це якби вона в обід у нас уже не доїлася, ну поки я ще її подою. Поки вона ще дає мені в обід 4 літра, ще подою, тому що тоді взагалі буде мало молока, а їй ще доїться ого-го. Ще тільки пішов четвертий місяць тільності, як вона тільна. Ну, в общем, друзі, в общем, якось так. Розподіляю все молоко, куди, коли сир варю, коли твороги роблю, коли сметану, коли масло б'ю. В общем, все в мене розраховано по полочкам. Все, все, все. Так що такі справи, друзі. Ну, добре, все. Пішла я відпочину трошки. Пізніше зустрінемося. Так, друзі, добрий придобрий вечір. Ну, ось я прийшла вже й в спальню. Як завжди, з вами, думаю, поспілкуюся ввечері чи вночі вже. Зараз вже 12 година ночі. От. А я сіла трошки пов'язати, і аж мене в жар вкинуло. Так важко мені щось воно дається. Ну, я не хочу кидати, все одно я свого доб'юся. В общем, отак у мене виходить. Я, значить, почала в'язати з двох ниток сірих, воно сильно товсте виходить. І я в сіру ниточку додала ще таку голубеньку, просту хлопкову, і стало лучше. <clears throat> Але колір не передає, колір на самом деле ярче. Воно щось тускніше передає, не таке. Ну, в общем, оце такі, воно тут зараз так, як вроде на кучки, <clears throat> а так воно йде такими сегментами і йдуть такі ось попкорни називаються. Так воно будуть далі, далі йти, як буде як проміні сонечка. В общем, якось так. Нема коли мені дуже його в'язати. Ну, потрошку чимось руки зайняті. Друзі, балакала, балакала до вас, а кнопку знову не ввімкнула. Уже в кінці до свидання, до побачення кажу, дивлюся, а кнопочка красна не нажата. Ну, комедія. В общем, друзі, оце так я в'язала, що мене аж в жар вкинуло. Дуже такий малюнок, візерунок, дуже, ну, важкенький він. Там так внимательно треба дивитися.
Так що такі справи. Сьогодні переробила кучу роботи. Значить, творог жирний оттопила, зробила ряжанку вже пізно ввечері. Просепарірувала молоко, все поки перемила. Боже, скільки після цієї молочної продукції перемивання, це жуть. Це страхи господні, куча посуди, куча бутилів. Ну, що поробиш? Я ж кажу, воно, <laughs> як порахуєш, то воно шкурка вичинки, навірно, не стоїть. Оте все, що я роблю. Просто жуть. Ну нічого, що ти зробиш. Так що такі, друзі, справи. Не знаю, що вам знімати. Зараз нічого такого особливого не происходить. Знову готуюся до базарю. От, трошки є там закази на базар. В общем, такі справи. Ну, добре, друзі. Всім бажаю тихої, мирної ночі, всім на добраніч і всього самого найкращого, солодких снів і до завтра. До побачення. Пока-пока, мої хороші, всіх обнімаю. Дякую всім за коментарі. Мені дуже приємно читати обратний зв'язок із вами, так що пишіть, чим ви займаєтесь, що поробляєте по вечорам. <laughs> В общем, пишіть. Мені дуже-дуже цікаво. Дякую вам за те, що дивитесь мої відео.